Без Ігоря світ Ярині був немилий. Не могла ні їсти, ні спати, ні вчитися. Хотілося тільки дивитися в темні очі коханого, слухати його дихання і завмирати від лоскітливого відчуття щастя в серці. Яринині подружки відмовляли її від заміжжя, мовляв, ще така молода, та й обранця свого до пуття не знаєш. Але дівчина їхніх порад слухати не хотіла. Після одруження молода пара вирішила жити окремо від батьків. Ярина відвідувала навчання, а Ігор працював. Невдовзі дружину почала насторожувати Ігорева поведінка. Чоловік приходив додому сам не свій, то дратувався і злився, то вже за кілька хвилин обіймав її та заходився сміхом через якісь дрібниці. Урешті Ігор сам розповів їй про те, що приховував увесь час. З'ясувалося, чоловік курить траву з колегами. Звістка приголомшила Ярку, однак Ігор переконував її, що нічого страшного в цьому немає. Запевняв, що це лише спосіб розслабитися після важкої зміни. І все. Минав час, а чоловік і не думав зрікатися згубної звички. Ця чортівня повільно перетворювала його на зовсім іншу людину. Дружина просила його забути про легкий наркотик, та Ігоря не проймала її благання. Згодом Ярина завагітніла. Жінка гріла себе надією, що ненароджене маля змінить Ігоря на краще. Але в житті чоловіка з'явилися вже і важкі наркотики. Мабуть, саме тоді, коли майбутня мама кілька тижнів провела в лікарні. Далі стало ще гірше. Замість тішитися маленькою Юлею, Ігор почав проводити час із дивними друзями. З обох робіт його звільнили, тож чоловік перебивався тимчасовими заробітками. Про проблеми сім'ї дізналися родичі. Ігорева мама почала водити сина по лікарях, а Ярина благала доньку розлучитися. Ярина й досі пам'ятає свою непохитну рішучість. Хоч як важко їй було самотужки давати раду дитині та економити на харчах і підгузках, вона вірила, що витягне чоловіка із згубної залежності, бо й справді любила його. Думала, зцілить коханням. Ти божевільна, дивувалися її впертості подруги. Ти божевільна, злилася мама, бо переживала за неї. А вона надіялася, що одного дня достукається до серця коханого, щонеділі молилася за Ігоря у храмі та просила Бога повернути їй доброго чоловіка, а дитині турботливого татка.
Однак Ігоря поневолили наркотики. Зранку він міг клястися та божитися, що зав'яже із звичкою, а після обіду податися по чергову дозу. Не допомагало йому і лікування, хоч батьки об'їздили із сином чи не всю Україну. Вистачало Ігореві повернутися додому і перестріти когось із дружків по голці, все повторювалося за старим, жахливим сценарієм. У таких муках минуло ще 6 років Ярининого життя. Від неї відвернулися всі знайомі, а батьки лякали тим, що якось Ігор у нестямі уб'є і її, і доньку. Але Ярка не могла покинути чоловіка, бо вона знала іншого Ігоря, доброго, чуйного, щирого. Жінка не відала, скільки б ще терпіла життя з наркоманом, якби не випадок напередодні Нового року. На святковому карнавалі Юля мріяла бути білосніжкою, тож Ярина вирішила виконати бажання дитини. Тільки ось грошей на костюм для донечки не було. Тому, пересиливши себе, жінка позичила кошти в знайомої. Зранку вона планувала взяти на прокат сукню, проте вночі по її кишенях понишпорив чоловік і прохопив 2 останні сотні гривень. Ігор витратив їх на наркотики, хоча знав, що ці гроші Ярка взяла в борг для маленької Юлі. У жінки затрусилися руки, коли зрозуміла, що трапилося. Ярина довго ридала у відчаї, а потім ніби прокинулася зі сну. Вона подивилася на своє життя очима сторонньої людини. У ньому не було ні сімейного затишку, ні любові, ні злагоди, лише сльози, стреси та страшна залежність її чоловіка. «Я божевільна!» – прокричала сама до себе. Того ж дня Ярина попросила сусіда змінити у вхідних дверях замки і нарешті подала на розлучення. Ігор на суд не з'явився. Його батьки казали, що він облаштувався в якомусь притулищі. А через півроку Ярина дізналася, що колишній чоловік помер від передозування наркотиків. Її довго мучила совість. Здавалося, що якби дала йому ще один шанс, все було б по-іншому. Думала, варто було б і надалі шукати медичних світил чи знову відвести його в реабілітаційний центр. Ярина з'їдала себе думками та зареклася від подальших стосунків із чоловіками. Але на кожну людину Бог має свої плани. Випадково жінка познайомилася з Артемом, і саме він зумів загоїти її болючі душевні рани.
Чоловік воював на сході, пройшов кровопролитні бої. Після запеклої сутички з ворогом був важко поранений, але не позбувся жаги до життя, оптимізму, стійкості. Артем працював, будував плани та мріяв про сім'ю. Саме поряд з Артемом Ярина зрозуміла: якщо людина хоче прожити життя гідно, то сама має прагнути цього.